США порушують питання про те, щоб країни ЄС запроваджували жорсткіші санкційні обмеження проти Індії, що суперечить позиції Брюсселя, адже Європейський Союз планує підписати зону вільної торгівлі з Індією. І це явно, ну, ми бачимо розбіжності. Крім того, Європа не готова до більш жорсткіших санкцій проти Китаю, оскільки, як заявляють в тому ж таки Брюсселі, це може негативно позначитися на торгівлі та на економічній співпраці між Китаєм та ЄС. Є ще й фактор Туреччини, а там теж окремий кейс, який стосується співпраці. Зокрема, там я хочу нагадати, що нещодавно один із блоків атомної електростанції, яку будують росіяни в Аккуї, фактично виріш-, вирішилося це питання, було введено в експлуатацію. Тобто доволі таки тісні взаємо